Всім привіт! Часто при ремонтах отакі всі датчики руху викидаються просто, ну, ставиться нова система і ставляться датчики всі нові, а ці просто викидаються і все. Переробив його на автомат освітлення. Не складно, але що є обмеження по струму поки що. Так ось, залишаємо його в спокої. Струм зараз двадцять дев'ять і шість міліампер, так. Ось вимкнулося освітлення чотири і вісім, чотири і сім, це його власне споживання. Так, даю рух двадцять дев'ять міліампер. Тобто, як якийсь орієнтірний світильничок поставити, то буде доволі таки непогано. Вони строються на різних мікросхемах, все по-різному, але виходна частина в них ну, загалом однакова. Це L M триста тридцять дев'ять, звичайний компаратор. Я випаюю реле звідси і один, один вихід компаратора йде на реле, так як я його вмикаю, а інший йде на затримку. От я до затримки якраз таки і паяюся мінусом світлодіодної стрічки. Плюс беру прямо із, із входу живлення. Струм в неї не дуже великий цей мікросхеми, тому що має свої обмеження, не треба цим ігнорувати, бо можна випалити виход. Стояв тут е, конденсаторчик, так, ось такі малесенькі блоха така стояла, е, десять мікрофарад, шістнадцять вольт. Я поставив на сорок сім мікрофарад. Це для затримки. Є тут джемпер, так, він шунтує собою світлодіод, так, в принципі, можна, щоб він світився, це підсвітка самого датчика. Ну, воно там, там не критично, воно там світиться, не світиться, головне, щоб вихід працював. Тамперний датчик теж не використовується, тому що це вже не охоронна система. Були в мене там експерименти, коротше, я тут різав дорожки, так, хотів поміняти логіку роботи з цього виходу, але не виходило. Чому? Тому що з цього ж виходу так, вертається напруга на час затримки, ну, іменно спрацювання. Тому вернув все, як було, ну, спаяно по заводу, да. Я ж кажу, реле я викинув, е, діод, в принципі, залишив, він там нічого не споживає, то, що він там є, ні на що не впливає взагалі. І знайшов просто вихід, який саме спрацьовує, коли є спрацювання, так, то він замикається. В цьому в, в компараторі є тільки нижній транзистор, верхнього немає.
Ось його розпіновка цього, цієї мікросхемки. І ось її схема. Тобто ось вихідний, так, ключ, він сидить на землі. Плюсового немає, це не операційний підсилювач, це компаратор. Тому якраз таки саме і плюс підпаяний до живлення, а мінус взятий з виходу компаратора. Вони бувають різні. Така ось теж є. Колись такою робив дитині іграшку, там, ну, приблизно був такий корпус, так в нього тільки що такий скруглений, більш красивенький. Посверлив два отвори, поставив світлодіоди два штучки. Е, прикормив від якоїсь старої зарядки, старої-старої імпульсної, там щось вольт вісім дев'ять, щось таке там було. Тут е, стоїть е, в СОС вісім корпусі креночка п'ятивольтова, тобто йому цих сім вольт вистачає з головою для роботи. І вихід зробив на ці світлодіоди. Ну, воно постояло буквально день, тому що про нього забули вимкнути, а жінка вночі йшла і вона зустріла прямо в очі, вона трохи, трохи обшунулася. Тому зняв. Але от так от десь поставити десь біля гаража, там десь на подвір'ї, щоб підсвічувало просто. Це буде те, що треба. В них, в принципі, у них зона чутливості велика буває, там і п'ятнадцять метрів, і двадцять метрів буває. Тобто він захвачує хорошо. Ну, зараз він працює поганенько, тому що я вже злапав пальцями сам датчик. До нього бажано не лізти руками взагалі. Я просто крутив його багато разів в руках і куча було експериментів з цією платкою. Я просто злапав його вже. Треба спиртом вимити і буде працювати. Я ж кажу, воно споживає небагато, там буквально до п'яти міліампер на, на холосту, без працювання. Ще колись в мене були експерименти, я залишав реле, там така ручка стоїть маленька, ставив транзистора, два резистора, і тоді вже можна було командувати вже більшу напругу. Ставив я і біполярника, і польового транзистора ставив, працює і то, і то. Просто подивіться по логіці реле, щоб коли реле розмикалося, так, тоді включався транзистор. Тому що в нормальному стані воно замкнуте. Тут контакти замкнуті. Тут ось було все підписано, що за що відповідає, там, там датчик це цей контакт, ну, датчик вскриття корпусу. Він тут не використовується, там теж не використовується.
Е, вихід реле і живлення, само собою. Е, так як воно стоїть в системі охорони і на них ставлять безперебійники, там напруга гуляє від десяти до чотирнадцяти вольт. Так що не критичне йому живлення, в принципі. Ну, я ж кажу, від семи вольт воно теж працювало. Ну, не, не пам'ятаю точно, чи сім, чи вісім вольт, що там таке, зарядка якась була старенька, нікому не потрібна. Один виход мікросхеми — це в нас е, сам цей керуючий, так, для реле, а другий вже йде на затримку. От до затримки я і припаявся. Все просто, трошки посидіти з тестером, потикати, що куди, помахати перед ним, перед ним рукою, і можна це все діло визволити. Але є момент, якщо ви такого тримаєте в руках і його тикаєте, так, ви нічого не зрозумієте, тому що малесенький рух і воно вже спрацювало. Тобто я підключаю, ложу його е, датчиком вниз, щоб він не ворушився. От він спрацював, да? Став тестером, піднімаю його там чи, чи поворушив просто і бачу, де, на якому виході мікросхеми що міняється. Все. Просто можна робити таку штуку.